Я вам покажу зараз, як регулюється піч Tarbes, для того, щоб ви розуміли, коли я пояснюю, що таких печей, власне, з такою роботою горіння мало, щоб ви розуміли, як це виглядає вживу, в реальності, а не просто з моїх слів, коли я стою ззаді за камерою. Зверніть увагу, зараз піч працює в режимі ось такому. Зараз я її перекриваю. Це піч в мінімальній потужності, там лежить один шматок деревини. Зараз я ввожу піч в ту роботу, ось, в якій вона буде у вас працювати систематично, постійно. І при цьому режимі ось оцей шматок деревини буде горіти дуже довго. Ось як має працювати якісно піч. Ще раз, бренд Lacunza, модель називається Tarbes. Висотою вісімдесят п'ять сантиметрів, вага сто сорок кілограмів, подача повітря ззовні, верхнє підключення, заднє підключення. Ззаду можна дотронутися рукою, там є захисний кожух. Це так коротко. Ще раз, бренд Lacunza, модель Tarbes. Переходьте на наш сайт, робіть там замовлення або замовляйте консультацію прямо на сайті. До зустрічі!